За передачкою прийшов. Як порозумів?
Плюс, Барс.
Так.
Зрозумів.
Зараз заведемо наш генератор.
Друже Барс, мінус, мінус. Зараз така людина відсутня.
Точка 2, точка 2, небо. Слушаю тебя, небо. Там есть у вас побратимы, Мона?
О! Кром прийшов. <laughs> Де ти був? Кажи.
Плюс, кобрі, кобрі.
Відео знімаю.
Так, хочу зняти трохи відео.
Я облаштовую точку зараз.
Де ми з тобою мешкаємо. Слухай, Володя,
Кобрі.
А.
ти що, знову з нашого подвір'я зробив позицію, чи що?
Плюс, плюс, бро.
Ні, я не стріляв.
Що ні, що це таке? Це свіжі гільзи АЗГС.
Дуже Кіндрате. Ну я не стріляв по сепарам, їй богу.
А по кому?
А попросили просто профілактику, то я вже не хотів далеко відходити.
<laughs> Такий кадр. Так ти нашу позицію здав головну, де ми спимо.
Друже Кіндрате, я надіюсь, що ця наша позиція не попаде в YouTube, але можу вам точно запевнити, там сепарів не було, вони не обідалися, назад не стріляли.
<laughs> Молодець. Так.
То було просто прохання другої точки.
Дивися, я сьогодні вирвав ще два хвостовики, бачиш? До мін.
Я бачу, друже Кіндрате, бачу, і вон згорівші машини.
Що згорівши?
А, друже Кіндрате, у мене для вас теж подарунок.
А ну зараз. Це
Шах лютому, прийом.
наше житло.
Спеціально ношу отакий портсигар.
Телевізор. Це портсигар?
Так, щоб другу Кіндрату от такі речі збирати.
Ох ти, а де ти знайшов?
Ну, там де старий штаб був.
Ага.
Біля мішків, де там лежать.
Так це ж цей.
Чорна гора, Чорноті, Чорна гора, Чорноті.
Але ні, це я знаю, що це утес, а це що?
Утьос.
Чорна гора на зв'язку.
Це від зажигательного.
А це зажигательний утес. Тобто він вже вибухнув, так? Да? Ну, не вибухнув, а
Ну,
Чорна гора чує.
дякую. Рома, а тепер я...
Друже, у вас все в порядку?
тепер у вас все є.
Ні, я хочу сюди скерувати, де ми спимо взагалі.
А все дивовижно. Шах лютому, прийом.
Так. Раз, два, три, п'ять.
До речі, якщо там ті, хто будуть дивитися, почуєте, що я кажу, у те, що ви рацію слухаєте вночі, я зверху добре чую. Я не знаю, де тут витяжка працює, чи що.
Или шахматист.
Ну?
Шах.
Так.
О, ти краса, йой. То краса.
Ну, не прибрано у нас, бач, не застелено.
Та.
Арес лютому, прийом.
Ми ж не в армії, ми на війні, друже Кіндрат.
Так, це наша пічка.
Арес лютому, прийом.
Тут нам добре.
Арес, Лютий пішов додому, коли прийде, він сказав, що віддзвонить.
Але не знаю, чи видно.
Так, я вже вдома, плюс.
І наверх.
А, тоді все нормально.
А, до речі, друже Кіндрат, портсигар теж якби специфічний.
Так. Чим?
Ось внутрі написано на наклеєчці, бачите, луганські делікатеси. <laughs>
Я заново.
Бильярдна на зв'язку.
А ще наша господарка. Так.
Плюс, плюс.
Тась, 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 тась. Тась, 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 тась. Прибіг. А ну гав, зроби гав. Ще, ще. А де третій? Виходь. Тась, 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 тась. Він до качки.
О, побіг туди. Ого.
Ну це, звичайно, Лєшого.
Куток, я сказав. <laughs>
Мангал, який ми ні разу так і не використали, м'яса нема.
Ай, ля-ля. Та хоч якусь курку треба було, є.
Качка, а тут дивися, що у нас пише. Живе. Ей. Зачини, щоб я показав глядачам. Так. Тут живе
Тут живе леший. <laughs>
Леший. Ну, Леший зараз на Закарпатті п'є вино.